З перших днів повномасштабного вторгнення навколо допомоги українцям об'єднався весь світ. Завдяки підтримці закордонних волонтерів багато постраждалих родин отримали допомогу, медичні установи дороговартісне обладнання. Головне ж – це військові, яким підтримка іноземних друзів допомагає наближати перемогу.
Замість співпраці гуманітарна допомога. Латвійські лісівники з початку повномасштабного вторгнення взялися активно допомагати своїм волинським колегам. Попри те, що багато волонтерів втомились, ці закордонні друзі особисто навідуються в Україну, щоб передати допомогу тим, хто її потребує.
И мы, конечно, рады помочь нашим друзьям, коллегам, в принципе, из Волынского лесного управления. И так это началось, что до войны, как-то, наверное, это месяц был до войны, был визит наших коллег здесь, в Волынию, насчет общего проекта, который связан с лесным хозяйством. И потом было это нападение, началась война, и мы сразу уже реагировали помощь вот коллегам. Сразу мы поняли, что эту войну надо победить и надо оказать помощь.
З того часу майже щотижня з Латвії відправляються гумвантажі. Зокрема, медичне обладнання, ліки, засоби гігієни, електрогенератори, військова амуніція, спорядження та інше. Маріс Ліопа, керівник організації Рада лісової сертифікації Латвії, цього разу особисто приїхав передавати партії гуманітарної допомоги українським захисникам. Волинські лісівники організували поїздку до Куп'янська. До слова, серед захисників багато волинян, в тому числі і лісівників.
Большое спасибо нашим друзьям. Отвезли, привезли, все сделали. Огромная, огромная страна Украина. Ну, такую страну, я не знаю, тот, который поднял меч, он из меча, и, наверное, и не <laughs> наверное, это 100%, да, он и упадет. Я видел на месте тех парней, тех мужчин, которые вот защищают свою родину, таких, ну, они вообще не боятся. И они не боятся. Вам, наверное, вот это тоже. Не каждая нация такая в наши времена.
Чого хочете побажати українцям?
Победу. Только победу. Перемогу, перемогу, да. <laughs> Перемогу, конечно, за перемогу и слава Украине, героям слава.
Маріс Ліопа зізнається, що суму, на яку відправлено вантажів, точно не знає, але це сотні тисяч євро.
Перше запитання було, чи ми можемо допомогти і як вам допомогти. В їхній особі також долучилися і організація латвійська ТЕВ, хлопці, які постійно приїжджають. Я думаю, ви неодноразово бачили, які довозять сьогодні ці вантажі. Всім латвійцям, яким сьогодні не байдужа доля нашої країни, які щиро вболівають за нашу перемогу, які вірять в нашу перемогу, вірять в наші Збройні сили, та які ми. Я думаю, що Найбільше будемо святкувати це нашу перемогу, яка найшвидшим часом буде, це тільки з ними і всіма тими, хто нас підтримує. І ще раз дякую їм за цю велику роботу.
Не втомлюватись і допомагати нашим захисникам і надалі – основний меседж справжніх друзів.
And yeah, and this is my third time when I'm here.
Це втретє я тут.
Also this time we delivered aid to the Ukrainian army this time.
Цього разу допомогу повезли українській армії. Я хочу сказати людям у світі, щоб допомагали українцям зупинити цю жахливу війну.
And of course, yeah, what I would like to tell to all the people in the world and also to the Ukrainian people is that mean how we can do it is that Ukraine shall win.
Будь ласка, продовжуйте допомагати Україні зупинити цю країну-агресора.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! <laughs>
Головне не гроші, а перемога над ворогом. Після того буде і співпраця. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.